Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя. Я зараз абсолютно не планувала знімати це відео, але мені надійшли три книжки, три посилки, і я дуже хочу їх розпакувати на камеру, тому що тут є книга «Бажанка», величезна бажанка, яку я єдину побачила на OLX, точніше, це було єдине оголошення. От, друга книжка, це також бажанка і прикольна ініціатива, розповім. І третя книжка – це книга-сюрприз від Даші. Знову ця жінка щось придумала. Я, з вашого дозволу, буду сьогодні по мінімуму з мейком, з відкритим вікном, інакше я просто задихнусь і будемо розпаковувати з вами ось стільки добра. Давайте починати. Я не знаю, з якої книги розпочати, але давайте, от перша посилка в мене лежить ось ця, давайте її розпакуємо. Це в нас рідкісна штука. І я просто боюся її відкривати, якщо чесно, тому що я замовляла не OLX, як завжди. От, не OLX доставкою, а кошти на карту, тому що так було вигідно продавцю, і я дуже надіюся, що там все окей. Поїхала. Щось тут зрозуміло. Я хвилююсь, хоч би з книгою все було окей. Я бачу, що це вона. Я вже бачу, що це вона. Боже, боже, боже. Вибачте за... Тут дуже багато емоцій, дуже багато смішної мене. Отак вам покажу. Отак вам покажу. І отак покажу. Це Джон Стейнбек, мій вже улюблений автор. Хоч я прочитала лише одну книгу його, і мене зайшло сонце. Хоч я прочитала лише одну його книгу, це про мишей і людей, і буду читати «Грона гніву» в скорому часі. Я дуже багато чула позитивних відгуків на цю книжку. Це у нас подорожі з Чарлі в пошуках Америки. І я не знала, що вона є українською. Вау! Я бачила ще одне оголошення на OLX. Там книга трішки вже дешевша за цю. От, і я з неї нічого не чула, її немає в перевиданні. От, і, звісно ж, я не шкодую, що відвалила за цю книгу. Ви сидите? <laughs> 499 гривень, ну плюс ще доставка. Але я запитала в трьох людей, чи потрібна вона мені. Це мій улюблений автор, знову ж таки, і вона в новому стані, щоб ви розуміли, вона дійсно нова. Ну, тобто це не з тієї категорії людей, продавців, не з тієї категорії продавців, от, які пишуть, що книга нова, хоч вона вживана. До речі, це видання KM Books 2018 року. Я така щаслива, я тепер хочу цю серію Стейнбека. Вау.
Ну, тут, якщо ви не знаєте, про що взагалі книга, ну, по-перше, знову ж таки, це щось буде, я так розумію, в плані рефлексії. Послухати голос справжньої Америки, відчути запах трав і дерев, побачити кольори і світло. Ось яку мету переслідував Джон Стейнбек, коли у 48 років вирушив у подорож, щоб заново відкрити країну, про яку стільки років писав. Зі своїм пуделем Чарлі Стейнбек їздив і трасами, і сільськими дорогами, обідав з далекобійниками, натрапляв на ведмедів у Єллоустоуні та на старих друзів у Сан-Франциско. І в Сан-Франциско, <laughs> це що таке? У Сан-Франциско. І всюди він відчував особливий дух своєї Америки. Насправді, коли я прочитала ось перший абзац першої частини, я просто зрозуміла, що мені вона дуже потрібна. Коли я ще був дуже молодий і прагнув побувати у якихось інших місцях, доросліші люди запевняли мене, що зрілість вилікує цей свербіж. Коли ж мій вік вже можна було описати як зрілість, мені почали приписувати у якості ліків середній вік. У середньому віці мене запевняли, що старший вік заспокоїть мою лихоманку, а тепер, коли мені вже 58, можливо, глибока старість таки зробить свою справу. Нічого не спрацювало. Коли я чую 4 різні гудки корабля, волосся на моїй шиї і досі піднімається сторч, а ноги самі починають вибивати чечітку. Щойно зачую звук реактивного літака, прогрітий двигун або навіть цокіт підкутих копит по бруківці, то відразу здригаюся, в мене пересихає в роті і порожніє в очах. Долоні стають гарячими, а шлунок так крутить, що він опиняється аж під грудною кліткою. Іншими словами, кращим я не став. Простіше кажучи, хто вже зараз став волосюгою, той ним не завжди й залишиться. Боюся, що ця хвороба невиліковна. Я пишу про це не для того, щоб повчити інших, а щоб усвідомити це самому. Дуже класно тут обігрується молодість, старість, зрілий вік і ось це все. Коротше, я вже тут наговорила купу всього, але це така бажанка, що просто нема слів. І така щаслива, це кожної копійки того вартує, тому що це емоції. Чисте задоволення, чесна і розворушлива книжка одного з наших найкращих письменників. Стейнбек у своєму розквіті. Вау! Поставила ось так, тому що мені так хочеться. Далі ми будемо йти якраз таки, ну, як вони лежать в мене. І я зараз розповім вам про круту ініціативу. Спочатку сумнівалась, але хочу з вами поділитися просто чистою рекомендацією, однією ініціативою волонтерів, наскільки я розумію, які приймають від інших людей книги безкоштовно, але при цьому оплачуючи доставку, вони приймають книги і пізніше розпродають в перших числах кожного місяця ці книги по дуже низьким цінам, і тим самим люди, які відправляють кошти, вони отримують книгу І цим самим ті кошти, вони перераховуються якраз таки на волонтерський рух, на допомогу нашим військовим. Це дуже класна ініціатива. От, і я навіть подумаю, щоб відправити декілька своїх книг. От, і я вже загубила ніжок. Власне, ось мені прийшла посилочка, але єдине, що я дуже переживаю, чи в нормальному стані вона прийшла, адже це пакуночок і книга всередині просто без додаткового шару, скажімо так, тому що, ну, ви ж знаєте, що таке нова пошта, ви знаєте, що таке доставка. От, і я переживаю, хоч би та моя книга прийшла ціла. Прикольно, що я за досить таки низьку ціну купила книгу, і при цьому я допомогла якось волонтерському руху копійкою. Це дуже-дуже кльово. Що ж, дивимось. Ну, книга, було вказано, що вона на четвірку, але вона, чесно кажучи, вона на трічку навіть. Ну, трішки побиті кутики. Давайте покажу вам, що за книга. Це художник хиткого світу Кадзуо Ішігуро. Я люблю Ішігуро, ви знаєте, його книга «Не відпускай мене» просто не відпустила від себе, і від автора, і від книги, я не могла відірватися. От в мене є «Клара і сонце», от така книжечка, але я за неї заплатила 130 гривень. І ніби немає на що, ну, жалітись, але книга дійсно на четвірку, не на четвірку, на трійку, тому що в неї ось це все потерте. От, і тут, ну, ось такий екземплярчик. Не фокусується, от. Ой, ну нічого, нічого, будемо читати в будь-якому випадку, тому що це Ішігуро, і тому що, ну, я зробила добру справу, і я зовсім не шкодую, тому що я і книгу отримала, і тим самим я підтримала волонтерський рух. Чому я постійно заговарююсь на цьому моменті? Волонтерський рух, і що вам також рекомендую, хоча б якось, хоча б 2 гривнями кожного дня взяти собі за звичку допомагати якось іншим. Тому що, по-перше, дуже багато людей цього потребують. Ну і, звісно ж, хто як не ми, будемо підтримувати один одного. І в мене якраз зайшло сонце і дуже так романтично. Що ж, ми розпакували другу книжечку. Давайте також її поставлю, щоб нікому не було образливо. У нас є отут якась загадкова книга. Я знаю, що це одна книга, тому що ще в накладній я перевірила, що тут 1 кілограм. Мене лякає те, що тут пласка коробка на кілограм, хоч вона, напевно, на 0,5, ні, на кілограм.
І Даша сказала, я вже в неї випитала, що в неї цієї книги немає, але вона дуже її собі хоче. І я просто хвилюю, що це за книга. До речі, ми з нею її не обговорювали, але в неї її немає, в мене її немає, і вона собі її хоче. Я не маю поняття взагалі, що це таке. Просто. І зараз я хочу просто так підгледіти, знаєте, щоб... Так, я поки нічого не бачу. Так. Так, я поки нічого не бачу. Тут пакуночок. Я не хочу дивитись. Тут пакуночок. <laughs> Я так кажу, ніби ззаду чи не ззаду? Задум, задум, задум. Задум, задум, задум. Ой. От жучка обманула мене. Просто, ага, я зрозуміла. Угу. Тепер прикол. Ну, по-перше, це задум Джин Ганф Кореліца. Господи. А, боже, в нашій плівочці. Ну, я, звісно, це зараз дару. Коротше, я зрозуміла, що я більше Даші не буду казати, які книги я хочу. Хрумнем? Хрумнем? Я не казала, що я дуже хотіла її купити. Точніше, Даша про це знала, але я просто так, знаєте, ну, я робила вигляд, що мені ніби все одно. От, і якось так сталося, що я відклала цей момент, пізніше щось не складалося. От, і я вирішила, що я буду купувати цю книгу в електронці, я буду читати її так, тому що я не знала, чи мені сподобається ця історія, хоч Даша її просто дуже любить, тому що вона їй сподобалась. Тут, до речі, в нас ще є лясешка, я не звернула увагу на це, прикольно. Даша була в захваті, вона прочитала буквально там за 2-3 дні. От, лясешка, приємненько. От, і я сказала, що я буду читати в електронці, і вона сказала мені вчора, що ой, я дуже її собі хочу, в мене її немає, але я поїду за новинками в КСД, і я її куплю. Два моменти. Все, що я кажу, що я буду читати в електронці, вона мені пізніше дарує. Напевно, я все ж таки <laughs> перестану це казати. Ну, те, що я щаслива, це, я думаю, видно по мені, тому що я також хотіла прочитати цю книжку. Якщо ви не знаєте, про що тут, наскільки я знаю, тут у нас є викладач, який певним чином поцупив задум крутого роману у свого студента, і пізніше цього студента знаходять мертвим.
Надіюсь, я все правильно сказала. Книга читається на одному диханні, я чула лише позитивні відгуки. Я думаю, що це багато що значить. 370 сторінок. Ну, у книголава, як завжди, великі відступи, великий шрифт. От, я думаю, що це також швидко прочитається. Ой, ну що сказати? Дякую. Величезне. Ой, я вже хочу її читати, але монолог не закінчений. Коротше, отакі в мене сьогодні книжулі. Всі, всі, всі для мене просто в саме серденько. Всіма задоволена. Просто вау. Вавусіки. Ой, мене оточують найприємніші люди. І це дуже і дуже цінно. Я дякую вам за перегляд цього відео. Ставте пальчик вверх, якщо вам воно сподобалось. Також натискайте на дзвіночок, на кнопку підписатися. Також все буде дуже і дуже мені приємно і каналу корисно. А я побіжу робити обкладинку, от, і це все прибирати. І бажаю вам знайти в оточенні в себе тих людей, які будуть випромінювати світло. Все, з вами була Катя Ельф. Я бажаю лише всього найкращого. Бувайте!